В нас є, в нас є, знаєте що, в нас є історія, тому що ви, ви ну, читалося, що це такий від вас крик душі, про те, що кожен має думати, і ми з цим абсолютно погоджуємося, кожен має сьогодні зранку і ввечері, зранку прокидаючись, ввечері засинаючи, думати, чим ти допоміг нашому війську, тому що вони дають нам, військові дають нам можливість е, тут спокійно працювати, пити каву у умовно мирному Львові. Е, і я би хотіла вас познайомити із волонтером. Е, просто хлопчина, це Максим, який е, мешкав на Херсонщині, е, так, жив в окупаціі, е, тисячі кілометрів подолав, зараз живе на Львівщині в Івано-Франковому, е, займається співом, і своїм співом він а, кожні вихідні збирає кошти. Е, Максим, слава Україні! Так, не чути, Максимчику. А ну, включи звук. А що таке? А ну, Максим, перезайди ще раз. Перезайди. Так. От. Це, і це от про наших дітей, і про наше майбутнє, і те, заради кого ви воюєте. Він родом із села Підстепне Олешківської громади. У свої десять років бачив, як російські військові захоплювали рідну Херсонщину. Разом із батьками вони виїхали на евакуацію на Львівщину. Так, Максимчику, повертаєшся? Але не чути.
М, О, зараз чутно?
А, вже є, вже є. О!
Все. Е, слава Ісусу Христу!
Це, слава Україні! О.
Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Усім, усім зі святом Благовіщення!
Це... Дякую, дякую. Максим, це Юрій, прикордонник. Юрій, це Максим, який співає. Я не знаю, можеш уточнити, Максим, суму, яку ти зібрав, понад шістсот тисяч чи вже більше загалом.
Це набагато більше. Е, вже вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень відправлено на наших Збройних сил України. І зараз е, я збираю на Mavic три ікс Pro. Ем, взагалом ціль йде на вісімдесят три тисячі, але вже сорок шість тисяч я наз-, назбирав.
Ну, ти, ти супер крутий, супер, супермен. Е, Юрій, от що би, що би ви, що би ви сказали от Максиму, що би ви побажали, тому що для нього найбільшою цінністю це є подяка і вдячність від військових.
Дякую.
А я дуже хотіла, щоб ви от в нашому ефірі познайомились, щоб, як то кажуть, ми всі ставали сильнішими, і це таке дуже було е, життєстверне.
Е, Він молодець, е, робить правильні речі і подає дуже гарний приклад для інших людей, як варто поступати, що потрібно підтримувати своє військо.
Так. Юрій, я вам щиро дякую усіх наших глядачів. Я рекомендую прочитати матеріал на Львівській мануфактурі новин, а в описі під цим відео ми скинемо реквізити Юрію, тому що він збирає кошти на протез, щоб після високої ампутації ноги, після травми, яку отримав на Донеччині, на протезі з протезом повернутися до своїх побратимів. Юрію, щиро дякую вам, низький уклін і бажаю вам якнайшвидшого одужання і е, будемо сподіватися, що наші глядачі не залишаться байдужими і допоможуть вам у зборі коштів. Дякую вам.
Щиро дякую вам.
Слава Україні!
На все добре. Героям слава!
Так, а ми лишаємося з Максимом. Отже, Максим, я бачила фото, новий збір, який ти, ми так само всіх наших глядачів закликаємо тебе підтримати, тому що ти зараз кошти збираєш тільки коли співаєш. Так?
Так.
А ми хочемо допомогти, щоб, може, ті, хто тебе побачить, щоб могли, мали можливість закинути тобі на рахунок. Ось там, а ну, фотографії, це от фотозбір, це останнє. Так, фото.
Е, так. Так, це останній збір.
Скільки ти, наскільки ти заспівав за ці вихідні?
Е, за ці вихідні.
Ага, от дивися, це ціль збору, вісімдесят три тисячі ти збираєш на Мавік.
Е, а, за тиждень, це якраз таки за тиждень я наспівав сорок шість тисяч.
Угу. Так, ми маємо відео, тому що наша журналістка бачила, як ти співав у Новояворівську. Скільки ти даєш концертів? Тому що тато казав, що ти втомлений, ти е, співаючи чотири чи три години, так. От, е...
Ну тоді в суботу я їздив в цей, в Раву-Руську і, і в Новояворівськ. Я за ті ось, за той день наспівав тридцять тисяч.
Угу.
Тоді я відспівав три години.
Ясно. Скажи, скажи, як, ну, дивися, всі зараз кажуть, що е, збори поменшили, що люди вже звикли. Як е, мешканці, ага, бачиш, от, е, вітаю, тебе вже, напевно, впізнають. І кажуть, що люди зараз менше донатять, що всі якось вже звикли до війни. Що ти можеш сказати?
То якось наоборот, люди вже так переживають за наших військових. Типу, е, стають якраз таки набагато більше донатити.
Угу. Так, і що далі? Збираємо, збираємо на Мавік, а потім яка буде допомога, які в тебе плани?
Хм. Потім. Що потім? Ну, поки я ще не знаю, на що буду збирати.
Угу. Ну, цей дрон ти, ти збираєш, на цей дрон ти збираєш конкретним військовим, так, які до тебе звернулися?
Так.
А можеш сказати кому?
У мене є ум, у мене є брат військовий, і він попросив у мене е, дрончик якраз таки. І він попросив якраз таки іменно Мавік.
Угу.
Так, для виконання бойових завдань.
Угу. Максимчику, я тобі щиро дякую. Ти надзвичайно великий молодець, ти наша зірка. Я, як, як мені скинули відео, як ти співаєш в суботу і ще й з татом ми поспілкувалися, це супер. Дуже, дуже тішуся, що такі в нас є діти і такі круті. І... А що би ти, що би ти побажав от своїм ровесникам, ті, які нас зараз дивляться і які, ну, можливо, теж би хотіли долучитися до підтримки наших Збройних сил України? Що би ти побажав?
Ну, по-перше, щоб е, не соромились і долучалися, тому що перемога вже буде зовсім зовсім скоро. Е, е, ровесникам, які на війні, бажаю, щоб вони гарно там боро, поборо, побороли цих всіх москалів, щоб духу їхнього не було на нашій землі.
<laughs> Хай так і буде. Хай так і буде. В таке велике свято, хай...
І ще, і ще. Я ще передав недавно п'ять дронів, е, вісьмірочки такі, знаєте?
Не знаю, ти вже, ти вже дуже, дуже, дуже вузькопрофільний спеціаліст, я бачу.
Ну то, е, то дрони, вони кидають гранатки такі, і потім не, немає цих москалів після них, після дрончиків.
Ой, дай Боже, щоб нас дронів було багато, і, і, а москалів, москалів не було. Максим, дякую тобі щиро, татові передавай вітання.
А,
Кажи, кажи.
можна сказати, у мене є друг, він е, захотів допомогти. Е, ми з ним недавно їздили і знайшли е, пла- пластину четвертого рівня. То коли я буду їхати за дрончиком, ну, коли буду вже віддавати його, то я обов'язково передам ту пластину. Запрошую.
<laughs>
Ось ця пластина і ось сам друг. Ем, це Антонюк Данило.
Так, так, а ну давай, нехай самі.
Він мій однокласник. Він мій однокласник.
Круто.
Може, хочете побалакати з ним?
Привіт. Привіт, дякую, дякую тобі за це. І, і, ну, ви, ви вже дружите, так? Ви товаришуєте?
Та, ми давно дружимо.
Супер.
З шостого класу.
Ой, е, слухайте, круто, що ви такі є.
То так.
Я, я вам дякую, що ви такі величезні молодці. Е, хай все вам вдається, а наших глядачів, е, тих, хто, може, опустив руки чи розчаровується, слухайте, подивіться, які в нас круті, класні діти, справжні патріоти. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!